Марта Стюарт не зустрічається у віці 84 років, але її ДМ розповідає іншу історію. Марта Стюарт за номером 84 – уроки впевненості та спокуси для будь-якого віку. У світі, де вік часто асоціюється з вицвітанням та обмеженням, Марта Стюарт, легендарна кулінарна ікона та ікона стилю, кидає виклик цим стереотипам з непохитною впевненістю та чарівністю. Нещодавнє інтерв'ю з Дженом Бушем Хагер та Розі Перес в Instagram Live було яскравим підтвердженням того, що життя після 80 – це не кінець історії, але, мабуть, найцікавіший початок. Марта не тільки насолоджується життям, але й, здається, майстерно використовує соціальні мережі для підтримки інтересу до своєї людини і, ще більш дивно, демонструє активне соціальне життя. Що таке особливе в цьому? У нашому суспільстві, особливо у західному, часто існує неписаний закон, який призначає жінок після певного віку заспокоєння, станьте мудрими і, зрештою, зникає з поля зору. Молодь та привабливість стають основними цінностями, а зрілість віку – це те, що потрібно приховувати або, в кращому випадку, стриманим. Марта Стюарт, здається, ігнорує цей неписаний закон і демонструє світові, що вік – це не перешкода, а скоріше можливість самовираження та насолоди життям. Секрети успіху Марти більше, ніж просто фотографії в пастці. Так, її фотографії в Instagram, де вона позує з букетами квітів від різних шанувальників, звичайно, привертає увагу і викликає жорстоку реакцію в мережі. Але за ними, здавалося б, швидкоплинний персонал набагато більше. Це демонстрація самовпевненості, незалежності та здатності цінувати себе. Марта Стюарт не потребує схвалення нікого, крім себе. Вона знає, чого хоче, і не боїться цього досягти. Я, як людина, яка активно використовує соціальні мережі для просування власного змісту, можу впевнено сказати, що створення привабливого зображення вимагає не тільки прекрасних фотографій, але й чіткого розуміння моєї цільової аудиторії та здатності будувати з ним емоційний зв'язок. Марта Стюарт це ідеально розуміє. Вона не намагається здатися, хто ні. Вона просто демонструє своє життя таким, яким воно є, активними, цікавими та повними сюрпризами. Уроки Марти Стюарт для жінок різного віку. Що ми можемо отримати з досвіду Марти Стюарт? Ось кілька ключових уроків. Не бійтеся бути собою, не намагайтеся відповідати чийсь очікуванням.
Будьте вірні собі та своїми цінностями. Інвестуйте в себе, подбайте про своє здоров'я, зовнішній вигляд та саморозвитку. Це допоможе вам відчути себе впевнено та привабливо. Залишайтеся активними, не обмежуйте себе обсягом дому та сім'ї. Робіть те, що вам подобається, і будьте відкритими для нових вражень. Не бійтеся флірту, вік не є причиною відмовитися від романтики та нових знайомих. Вдячні за вашу незалежність, не покладайтеся на інших у вирішенні своїх проблем та досягнення своїх цілей. Особистий досвід, як мене надихнула Марта Стюарт. Кілька років тому я пережив період творчої кризи та низької самооцінки. Мені здавалося, що я втратив зв'язок із собою та своїми захопленнями. Натхнений прикладом Марти Стюарт, я вирішив почати інвестувати в себе та свій розвиток. Я почав займатися спортом, відвідував курси саморозвитку та активно використовуючи соціальні мережі для просування мого вмісту. Результат перевищив усі мої очікування. Я відчував приплив енергії та самовпевненості, і мої творчі проекти почали набирати обертів. Подивіться на майбутнє, епоха зрілої привабливості. Приклад Марти Стюарт демонструє, що епоха молодої привабливості поступово поступається епоху зрілої привабливості. Жінки все більше відмовляються від стереотипів і починають цінувати свою особистість та досвід. Вони хочуть, щоб їх почули, бачили і цінували за те, хто вони є. І в цьому контексті Марти Стюарт – це не просто кулінарна ікона, а символ впевненості, незалежності та самовираження. Вона показує нам, що вік – це не речення, а можливість для нових починань та досягнень. І це життя після 80 – це не кінець історії, а, мабуть, найцікавіший початок. Висновок. На закінчення я хочу сказати, що Марта Стюарт – це не просто відома жінка, а джерело натхнення для мільйонів людей у всьому світі. Вона показує нам, що вік – це не перешкода, а можливість для самовираження та насолоди життям. І що кожен з нас може бути впевненим, незалежним та привабливим у будь-якому віці. Вам потрібно лише вірити в себе і не боятися бути собою. Важливо пам'ятати, що щастя та впевненість у собі не залежать від віку чи громадської думки. Вони народжуються всередині нас. І якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає натхнення, просто пам'ятайте Марту Стюарт та її здатність насолоджуватися життям у всіх його проявах.